Змалку я був гадом, тиранський нахил мав. Братів шість тисяч, сестер шість тисяч. І я коротун без прав. Звісно ж, я ще малям тямкішим став за всіх. Та бачили б мою сім'ю, тож це подвиг з неважких. Сімейство гнало зілля, картохівку здебільш. Я ж марив світопануванням. Уявіть мій біль. Але я в сім'ї був зайвий, був чужий серед своїх, у натовпі самотній, як то яструб серед бліх. Ані кум, ані друзяк, здавалось, щастя міф. Взяв я картоплинку і рахуй машинку, і подруженьку створив. Другиню створив, другиню створив. Ти чуєш мене? Пусти бульку, якщо так, чи дві, якщо не чуєш. <laughs> Це дійсно працює. У тебе є ім'я? Карен! Тебе звати Карен! <laughs> Тепер у мене є подруга! Нарешті! Ми усе робили разом, були мов двійники. Екстаз! У кого з вас ще є такі жінки? Мій світ розквіт із Карен у єднанні двох сердець. Хто би знав, що бульбоплід вестиму під вінець. Із Карен мріяли ми вдвох, я більше був не сам. Ця рятівничка, ця картопличка жила моїм життям. Кохана моя, кохана моя, кохана моя, кохана моя.
Бараболя! З чужого поля! Ти сміх і гріх!